Є лишні кошти? Нема? Тому дивись це відео до кінця. Будуй мийку самообслуговування і заощаджуй не менш 30%. Перше, працюєш уже з кимось. Окей, працюй. Давай нам деталізацію тих робот, котрі тобі роблять компанія. Ми дамо ціни достовірні, котрі повинні бути. Друге, роби повністю проект. Робиш самостійно проект, окей, роби. Або замов у нас, ми зробимо вам проект і дамо деталізацію до цього проекту. Третє, ви можете працювати з нами дуже по інтересним умовам. Перша умова. Ми будуємо під ключ вам повністю мийку. Друга умова. Ми можемо робити розділ робот, а з вашої сторони ваш представник матеріали. Це ви вже заощаджуєте.